Слава Україні! На огляді багатофункціональний ліхтар Nitecore M T двадцять один C. І це один із універсальних, я би сказав, дійсно тактичних ліхтарів. Корпус виготовлений з авіаційного алюмінієвого сплаву з анодованим покриттям. Має захист від вологи, який відповідає стандарту ай пі ікс вісім. Тобто допускається занурення під воду на глибину до двох метрів. Я з ним не пірнав, але під дощем використовував. Є кліпса, можна посадити як на кишеню, рюкзак або навіть на козирьок бейсболки і таким чином звільнити собі руки. Заявлена ударостійкість при падінні з висоти одного метра відповідає дійсності. Скло загартоване, мінеральне з антивідблискуючим покриттям. Використовується збалансований продуктивний американський світлодіод Cree X P L H D V шість, який у піку видає тисячу люмен і сто вісімдесят чотири метра дальності. Має п'ять рівнів яскравості та три спеціальних режими. Перший рівень – це один люмен та сімсот годин. сімсот годин, друзі. Так, один люмен – це просто підсвітка. Але десь у поході, у наметі підвісити на отаку петельку або навіть вдома, та будь-де, де є ризик блекауту, буде не зайвим отримати підсвітку на сімсот годин. Друзі, це майже місяць безперервної роботи. Проте щодо блекауту, не те що на місяць, а навіть на тиждень, це маловірогідно. Бо все, що пікдоги змогли зробити з нашою енергетичною системою, вони вже зробили. Тобто вони просто іноді наламують домогосподаркам робити якісь побутові справи. От і все. Так, друзі, повертаємось до рівнів. Другий рівень п'ятдесят люмен та двадцять п'ять годин. Третій сто дев'яносто люмен і сім з половиною годин. Четвертий чотириста люмен та три години сорок п'ять хвилин роботи. І п'ятий рівень тисяча люмен і одна година. Далі три спеціальних режима. Вмикаються трьома швидкими натисканнями. Перший режим – стробоскоп. Досить потужний і може використовуватися як засіб самооборони, в тому числі. Другий режим – маяк. І третій режим – СОС.
Всі три режими вмикаються із світовим потоком тисяча люменів. Всією цією дискотекою керує металевий бічний перемикач із запатентованим індикатором живлення. Натискаємо один раз і рахуємо блимання. чотири і один вольт. Супер зручно, як на мене. Елемент живлення – це акумулятор типу розміру вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Один із найпопулярніших, мабуть, типів, але присутня і сумісність із іншими елементами живлення. І відразу після встановки акумулятора вбудований індикатор показує рівень заряду. До речі, є захист від неправильної полярності. Так, а тепер до дійсно цікавих особливостей. По-перше, це магніт у торці, який дозволяє зафіксувати ліхтар на відповідній поверхні. Ще одна особливість – це Г-образна функція голови. Це дійсно круто. І з таким ліхтариком, наприклад, якась термінова робота під капотом стає простішою і світлішою. Або на крило. Башню вниз, і процес якогось непередбаченого пітстопа піде набагато швидше і зручніше. Або якщо маєте картуз, то ось так, як альтернатива налобнику. Дуже просто та ефективно. А тепер спробуйте заперечити, що це не самий кращий ліхтарик на всі випадки. Які бренди ви знаєте, які можуть запропонувати щось подібне із таким функціоналом? Є щось подібне у ем так, але потенціал набагато менший. Пишіть, які аналоги знаєте ви, дійсно цікаво. На цьому все. Дякую за увагу і слава Україні!